Уже місяць учні одинадцятих класів Ужгородської лінгвістичної гімназії на профільних уроках, інтегрованих курсах природничі науки разом із учителькою хімії Євгенією Юганус виготовляють окопні свічки. Матеріали – картон, парафін, віск та бляшанки приносять самі школярі, частково ужгородські волонтери. Скільки саме свічок уже встигли виготовити, не підраховували. Але кажуть, і надалі робитимуть цю важливу справу, аби допомогти військовим. Усе заради перемоги.
Прийшов час до розділу «Енергія і енергетика». Учні на уроках готують теоретичний матеріал, презентації. Вийшло так, що оцей хлопець Павло Колесник з, з другом Сашою Бізілією, то вони принесли стільки матеріалу, що вийшло не їм двом показати майстер-клас, а всьому класу. А клас пішов, прийшов В клас, і їм ще вистачило матеріалу, часу, місця, все було готове, тому ми вирішили цю традицію не тільки започаткувати і продовжувати. Будемо не тільки в межах цього розділу, а до нашої перемоги рухатися в цьому напрямку з маскувальними сітками і з усім іншим.
Чергова партія окопних свічок на запит кількох підрозділів закарпатських бригад уже найближчим часом відправиться на схід. Також частину виготовленого волонтери відправлять на звільнений Херсон.